Доброго ранку, ютубери. 18 вересня, <laughs> знов понеділок, і знову я починаю свій тиждень в Нью-Йорку, тільки на цей раз дощ. Ну, раз я в Нью-Йорку, знов починаю з новин New York Times, і на самій першій шпальті наш, чи український, мені не можна казати наш, тому що я громадянин вже Америки, так що так. Президент Зеленський, його візит сюди в Сполучені Штати. Ну, якщо ви не знаєте, зараз якраз збирається ООН, засідання свої проводить. І очікується дуже багато від цього. Офіційно, неофіційно. І з того, що відомо, очікується, що президент Зеленський буде виступати перед конгресменами американськими. І, в принципі, знову ж таки, починаються такі мутки і так далі. Ну, знову ж таки, найбільше покладання це все-таки Атакамс, якщо ви слідкуєте за цими новинами, тому що вже довгий час говорилося, що, здається, ось-ось-ось-ось-ось-ось. І от багато хто каже, що, можливо, покладається якраз на цей візит, що Зеленський приїде, зробить свою промову, і це зробить такий вплив, тому що, знову ж таки, на політичній карті Америки зараз дуже багато чого відбувається. Навіть без передвиборної гонки, яка розпочалася, перегонів, які почалися, але так само республіканці замутили цей імпічмент проти президента, ось і так далі. Так що на першій шпальті це візит Зеленського, ну, ООН само собою, але він має виступати перед конгресменами. Ось, і знову ж таки, думають, що він зможе переконати, перехилити цю чашу терезів, ті, які виступають проти там деяких питань і так далі. І дещо те, що пов'язано з цим самим питанням, з засіданням ООН. І ця новина на багатьох більших газетах описується. Це все-таки про те, що сьогодні, чи вже досягнута домовленість, чи досягнеться сьогодні домовленість, що Сполучені Штати і Іран підпишуть чи зроблять обмін полоненими 5 на 5. І крім того, там всі деталі знову ж таки не оголошуються, але одної з додаткових таких плюшечок, як то кажуть, Америка дозволить розблокувати для Ірана нафти на 6 мільярдів доларів. І тут, дивіться, трошечки відступлення я зроблю. Якщо історично, це не перший раз, коли Америка трошечки так краник відкриває для Ірана. Ось, вони вже дуже, дуже давно знаходяться під санкціями, якщо ви слідкуєте. В чому виражається, що вони для цивілізованого світу не можуть продавати нафту. Вони продають там в Китай, там в Індію, там Північну Корею, там і так далі. Тобто які собі типа нейтральні. От. Але це не такий дорогий ринок збування, як, наприклад, продавати в Європу чи ще куди-небудь. Ну, в основному в Європу. Тому що, хоча, знову ж таки, Америка, навіть маючи дуже багато, найбільші запаси нафти, вона все рівно ще більше скупляє. Ось, так от, робиться такий рычаг, я думаю, що це якраз же ж рычаг впливу на Росію. Тому що зараз трошечки, якщо ви слідкували, ціна на нафту чуть-чуть підскочила. І отут багато таких економічно-політичних ігор відбувається. Ну і тема, яка ніби випливає з цього всього. Політика. Буквально на минулому тижні я розказував про судове засідання, чи вірніше звинувачення для Хантера Байдена. Він тепер <laughs> в свою чергу подав зустрічний позов проти податкової служби Сполучених Штатів, IRS. І <laughs> в чому він їх звинувачує, що коли вони копалися в його персональній інформації, вони дещо зробили більш публічним, ніж це дозволялося. Тобто вони порушили права конфіденційності. І тепер, чим воно це вийде, але це, виходить, він тепер судить, по суті, державу. Ну і з судових процесів, так само я не знаю, чому ця новина виплила сьогодні, тому що є такий чоловічок Марк Медоу. Хто він такий? Під час президентства Дональда Трампа він був очільником Офісу президента. Самим останній, який до кінця добув, якраз коли був оцей спроба перевороту, він був там ніби задіяний. І він якраз попадає в 18 оцих додаткових звинувачених, крім президента Трампа. Так от, сама подія відбулася ще в серпні місяці. Чого вона виплила зараз, я вам не можу розказати. Але історія така, що його адвокат йому порадив дати якісь свідчення певні там. Що вони добиваються, щоб, до речі, знову ж таки нагадаю, що судовий процес проходить в штаті Джорджія. Це штатовський суд.
Це є адвокати Трампа і цих всіх 18 підозрюваних, вони добиваються перевести це в федеральний. Що це їм дасть, я персонально не розбираюсь в таких юридичних тонкощах, але я думаю, що надія, що все-таки, що вони з переносом в федеральний штат зможуть затягнути суд після виборів, відповідно, сподіваючись, що Трамп виграє вибори, а коли він президент, зможе зам'яти і так далі. Така штучечка. Так от, чого ця стаття виплила зараз? <clears throat> Тому що ці свідчення, які цей Марк Медоу надав для суда, виявляється, вони не допомогли Трампу, а вони полегшили роботу звинуваченню. Тобто вони якусь там, щось він там дав свідчення, і виходить, що він чи поміг, чи не поміг, але, тобто не поміг точно. Але тепер <laughs> там вирішується, наскільки він пошкодив для справи Трампа. Ось, і ще LA Times описує, це така буде коротка новина, описується там на першій сторінці районний шериф Лос-Анджелес County попав у засідку і його розстріляли прямо на вулиці. І, в принципі, зараз це великий шум. Взагалі, як ви розумієте, це... Хоча це, на жаль, така буденна справа, коли от вбивають поліцейських. Але це не звичайний поліцейський, як ви розумієте, це шериф, це по-нашому начальник районного відділку, якщо ви розуміли. Так що деталі не розголошую. Тобто, як відбулося саме вбивство описується, під'їхала машина, якої чекала, під'їхала, вистрілили і втекли. От. Хто це зробив, поки невідомо і так далі. А трошечки інтернаціональних новин. Дивіться, Wall Street Journal описує про Китай, трошечки він описує, і там намічається велика будівельна бульбашка, якщо так сказати. Я не знаю, наскільки ви в темі, але вже декілька років назад, щоб підняти економічний зріст китайської економіки, вони почали шалене будівництво. І що це робилося? Це люди, які мали гроші, вони почали інвестувати свої збереження, купуючи квартири в основному, тому що будуються такі багатоповерхові будинки з апартментами там і так далі, квартири по-нашому. І що відбувається, що Коли почався бум, ціна на квартири постійно росте, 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 росте. І дійшло до того, що люди, які там мають більш-менш гроші, навіть середнього класу, мають уже по там 4-5 квартир таких. Справа в тому, що ці квартири у них ніхто не перекупляє, ніхто їх не рентує, і вони собі сидять на цьому. Очікується, що бум буде рости далі, почнеться наплив в Китай, це має викуплятися, і я один раз навіть бачив документальний фільм, є просто будуються не те, що нові будинки, а нові міста. І вони там навіть під різні смаки, там і різні такі штуки стоять просто міста-привиди із пустими торговими центрами і так далі. Так що очікується, що до чого це ведеться, що будівельна компанія починає будувати, вона не може зупинитись, тому що треба, щоб кругообіг грошей був. Так от, тепер ці квартири перестають купляти, тому що люди починають бачити, що нема сенсу, будівельні компанії починають банкрутувати, ці мертві будівлі приходять у власність банку, банку ці бетонні гіганти взагалі не потрібні. І, в принципі, як вам сказати, трошечки щось подібне, те, що було 2007-2008 рік в Америці, тільки трошечки інший відтінок, але, знову ж таки, тому що це комуністична партія, вона має більший контроль над державою, вони поки що цим балансують, але, по суті, це ефект, ви розтягуєте жгута. Він дійде до того, що або він порветься, або він вистрелить, тому що безкінечно так не може тягнутися. Або дивовижним чином в Китай попре і ще півмільярда людей, скажімо так, і ці апартменти, квартирні комплекси різко будуть витребувані. Ну і на закінчення я отаку сумно-трагічну історію розкажу, яку описали USA Today. Історія відбулася в Айдаго. Історія про такого собі чоловіка звать Брукс Робертс. Взагалі це про його сім'ю, а точніше у нього є ще брат і хвора мама, яка не може пересуватися самостійно. Історія така, що під час пандемії в 2020 році ця родина, в основному, я так розумію, що цей чоловік, який там підтримав, забезпечував цю сім'ю, хоча от не так багато розписано про брата, що там, чому він там не забезпечив, не працював. Але історія закінчилась тим, що вони втратили все. Він втратив роботу, він не зміг платити за свої місце проживання, де він там рентував апартменти, і, відповідно, їх просто eviction називається така штука, просто викинули. Поки ти там не заплатив, місяць, другий тебе там попередили, а потім тебе викинули.
Ця родина стала, по суті, бомжувати. І жили вони весь цей час в RV, такий автобус на колесах. Ну, якщо ви дивитесь на моєму каналі, особливо як я проїжджав якось в Каліфорнії, проїхав там от біля Голлівуда, там взагалі ці RV просто так на вулиці навічно припарковані, люди там живуть собі і так далі. Так от ця родина жила трошечки іншим способом. Вони жили так само в цьому RV, який не який дах над головою. Як ви розумієте, Айдахо, а якщо не розумієте, це північний штат, це не Каліфорнія, там холодніше, відповідно. Ось, а де вони паркували це RV, тому що машина на колесах їдеш, треба ставити, вони вибрали спосіб такого базування національні парки. І їх постійно ганяли. Тобто там в національних парках, я так розумію, є правило, що ти не можеш там паркуватися більше 2 тижнів. Я знаю, що деякі місця навіть, що ти на ніч не можеш зупинятися. Тобто за Айдаго я конкретно не знаю, але описується, що більше 2 місяців, кажу місяців, 2 тижнів, і тебе просто виганяють звідти. Приїжджають поліція, шерифи там і так далі. І знову ж таки, от як я вам нагадував раніше, дивіться, кожен раз таке порушення, американські закони працюють так, що це накопичувальна система, розумієте? Ти один раз парковочку порушив, другий, третій, там я не знаю скільки разів, але рано чи пізно ця штука закінчиться ув'язненням. І це стосується будь-чого. Наприклад, у мене на роботі, коли я працював, була людина, яка просто порушувала правила, і там штраф один, штраф другий, штраф третій. І в кінці кінців його посадили у в'язницю тільки за те, що він там, я не знаю, на 5-10 миль порушував обмеження швидкості, що він там ще порушував. Тобто за такі забрали, по-перше, водійське посвідчення, посадили у в'язницю і так далі. Одного разу була ситуація, у мене чоловік працював, який не платив аліменти. Він їхав на роботу, і в нього не горів один із задніх стопів, його зупинив поліцейський, а потім пробили його по дані. Ага, Джері, до речі, його звали Джері, каже: ого, так на тобі тут ось воно. Жіночка на тебе подала заяву. Його загребли, і я йому дзвоню, до речі, тоді, я тоді бригадиром був, дзвоню, де пропав, що робити. На роботу не з'явився, не телефонує, що, де він, що він і так далі. <laughs> Коротше, через 3 дні він явився, розказує, така історія. В даному випадку було все набагато сумніше.
В одному із таких парковок, коли приїхали їх викидувати звідти з парковочки, вони стояли, приїхала поліція, але в цьому випадку дивіться, що трапилося. Поліція, якщо ви дивитесь американські фільми, особливо вони приходять, поліція, і завжди, знаєте, от думаєте, ну як оце бандити ж підготовляться під тебе, нащо ти кажеш, поліція, виходьте, відкрийте двері там і так далі. А в даному випадку, що трапилось, поліція приїхала, постукала в двері і кажуть, двоє прийшло, каже, поможіть нам, трачок наш сів, кинуть батареї, прикурить, прикурить нам дайте. Старший брат вийшов, а це передіті поліцейські були, не в формі. І вони його на землю і заламали. Брат цього Брукса Робертса почав кричати: «Допоможіть!» Цей Брукс Робертс вискакує з хати, у нього там був пістолетик такий на 22, чи як він там, 22 калібру. Вискочив з цим пістолетом, а там, відповідно, було не два поліцейських передіти, а там ціла бригада. Він вискочив з пістолетом, його, по суті, розстріляли. Більше 10, знову ж таки, поліція з камерами, як завжди, так що це все було зафіксовано. І людину більше 10 пострілів в нього попали. На щастя чи нещастя, він вижив, але він залишився паралізований. І зараз, знову ж таки, знайшли люди, які йому типу допомагають, чи так далі, юридичні компанії, які і собі в першу чергу допомагають, як ви розумієте, вони зараз судять в штат Айдаго, там, чи я не знаю, яка там відділок, чи якщо це федеральні були поліцейські, то країну Америку судять на 50 мільйонів доларів за все, що вони зробили для цієї сім'ї. А як воно закінчиться, невідомо, але от просто підсумувати, що я хотів цим всім. Цього всього могло б і не бути. Ситуація дуже погана. Тут я не берусь там радити чи ще що-небудь. Але в чому біда, що, на жаль, дуже багато людей в Америці, які не знають своїх законів своєї ж країни, не знають, є, розумієте, щоб не потрапити в цю ситуацію, жити в парку в RV, є різні інші варіанти, як можна було вирішити цю проблему, щоб не дійшло до цієї стрілянини, і, ну, слава Богу, людина вижила. І, ну, в принципі, якщо йому дадуть 50 мільйонів доларів, то це дадуть чиїсь гроші платників податків, відповідно. Але до цього всього можна було не доводити, розумієте? Тому що є дуже багато варіантів, як можна вирішити, навіть якщо ти бездомний, якщо ти втратив все. Навіть в Америці, що це жорстка капіталістична країна, тут так само є варіанти, як можна ну, вирішити це питання мирно, і щоб воно не доходило до стрілянини, потенційної смерті, як в даному випадку. Так що, і на жаль, чого я це, наприклад, ця тема така, ну і ще болісна трошки, тому що, на жаль, дуже багато наших американців, які, кажу американців, українців, які приїжджають в цю країну, вони живуть такими закритими комунами. Не хочуть вчити американських законів і, знаєте, більше користуються, щоб Вася Петі сказав, Петя Вані, Ваня Наташі, і оце таке ходить по кругу, це зіпсований телефон. І дуже багато неточної, неправильної, неправдивої інформації. І, на жаль, інколи може до такого доходити. Так що така от історія, такі новини на сьогоднішній день. Всього вам найкращого, хай вам щастить. До зустрічі завтра. Все буде Україна.